Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Ваші враження від поєдинку, команда поступила, все-таки враження ваші від дій команди, від дій суперників, можливо.
Загалом е, рівна боротьба. Е, фут- Футзал сьогодні був надзвичайно емоційний, е, надзвичайно було багато боротьби. Дві команди е, з- зіграли, м, я би так сказав, на одному рівні. Е, Енергія десь більше скористалась індивідуальними помилками наших гравців. І тому результат, може, склався в цю сторону. Але знову ж таки, е, тут ще треба заглянути і на суддівство. Ну, з таким суддівством вигравати дуже важко, е, тому що були дуже багато грубих помилок, а, ну, ми на них вплинути не можемо, і це повторяється від ігри до ігри. Ну, ми говоримо, а далі ж приймають рішення асоціація. Е, А так по гравцям своїм, я би так сказав, вони дос- достатньо непогано зіграли. Ви бачите, в нас трошки с- е, склад е, весь час тасується, не всі були здорові, не всі грали, але по, ві- по самовіддачі в мене до них е, питань нема. Е, По тактичному аспекту ведення ігри е, запитань в мене також до них немає. Е, Десь трошки індивідуально. Чуть-чуть м, деякі гравці е, самовпевнено зіграли або з браком. От тому десь так воно все і скрутилося. А так ігра, ну, як мінімум, нічия. Це, ну, це ж, це моє бачення.
Ваша команда доволі рано почала грати, задіяти воротаря як п'ятого гравця в атаці, починаючи десь з половини другого тайму.
Е, ну, це був е, наш е, м, вимушений хід, е, тому що у нас, ви бачите, в другій четвірці е, м, у нас грав гравець, який трошки травмований, і десь в двох четвірках далі е, витримати це, що ми про, в тактичному аспекті хотіли, нам вже важко вдавалося. Тому ми попробували е, з п'ятим. Ну, не дуже, не дуже нам це сьогодні вдалося, але розберемо помилки, будемо працювати далі. Не все ж так все, все, все має вдаватися.
Дякую, успіхів вам.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.